Ті винищувачі, що стоять сьогодні на озброєнні Збройних сил України, демонструють надзвичайну ефективність у боротьбі за контроль над повітряним простором. Вони не просто літаки. Це символ сили, стійкості та високого професіоналізму українських пілотів. Попри те, що багато з них створені ще за радянських часів, вони залишаються серйозною загрозою для ворога, особливо після глибокої модернізації та адаптації під сучасні вимоги. Перший і найвідоміший серед них – МіГ двадцять дев'ять. Це легкий винищувач четвертого покоління, який виконує широкий спектр завдань. Його головне призначення – захоплення переваги у повітрі, супровід інших літаків, а також перехоплення ворожих цілей. На відміну від важчих моделей, МіГ двадцять дев'ять відзначається винятковою маневреністю. Він здатен злітати з коротких смуг, швидко набирати висоту і миттєво реагувати на загрози. Саме ці якості роблять його незамінним на прифронтових напрямках. На озброєнні З С У стоять як базові версії МіГ двадцять дев'ять, так і модернізовані варіанти, зокрема МіГ двадцять дев'ять М У один та М У два. Завдяки оновленню бортової електроніки, радіолокаційної станції, навігаційних систем та засобів зв'язку, ці машини здатні діяти більш автономно і ефективно. Більше того, останні модифікації дозволяють застосовувати західне озброєння, зокрема високоточні бомби G D A M та ракети ХАРМ, що значно розширює бойові можливості. МіГ двадцять дев'ять оснащується потужною гарматою Г Ш тридцять один калібром тридцять міліметрів та керованими ракетами класу повітря-повітря, що дозволяє ефективно вражати ворожі літаки. Також він здатен виконувати удари по наземних цілях. У війні проти російської армії ці винищувачі проявили себе надзвичайно ефективно, навіть в умовах інтенсивної роботи ворожих систем П П О. Багато вильотів здійснюється з тимчасових злітних майданчиків, а деякі міги навіть злітали з автотрас. Інший не менш важливий винищувач повітряних сил – Су двадцять сім. Це важкий, багатоцільовий винищувач-перехоплювач, який призначений для боїв на середніх і великих дистанціях. Су двадцять сім значно більший за МіГ двадцять дев'ять, має вищу бойову дальність та потужніший радар. Його головна задача – виявлення та знищення ворожих цілей до того, як ті наблизяться до цілі. У війні проти високотехнологічного ворога така функція є надзвичайно важливою. Су двадцять сім здатен розвивати швидкість понад дві тисячі п'ятсот кілометрів на годину, підніматися на висоту до дев'ятнадцяти кілометрів і нести бойове навантаження до шести тонн. Його радар дозволяє виявляти ворожі цілі на великій відстані і одночасно супроводжувати декілька об'єктів. Завдяки цьому Су двадцять сім може вступати в повітряний бій ще до того, як противник отримає візуальний контакт.
У повітряних дуелях цей літак зарекомендував себе як надзвичайно небезпечний супротивник, особливо в руках досвідчених українських пілотів. Окрім повітряних боїв, Су двадцять сім також використовується для супроводу інших літаків, наприклад, під час евакуаційних місій, перегонів техніки або ударних операцій. Його висока швидкість і далекобійність дозволяють перекривати великі ділянки фронту. Навіть попри те, що ця модель не нова, у поєднанні з оновленнями вона демонструє надійність і бойову ефективність у реальних умовах. Модернізація Су двадцять сім передбачає покращення навігаційної системи, встановлення нових дисплеїв у кабіні, цифрових радіостанцій та оновлених систем ідентифікації свій-чужий. В результаті пілот отримує більше можливостей у керуванні літаком, а також вищу точність у бою. Такі деталі часто непомітно для глядача, але в реальності саме вони рятують життя. Окремо варто сказати про F шістнадцять – винищувач, який незабаром стане частиною повітряних сил України. Це легкий, багатоцільовий літак четвертого покоління, створений у С Ш А. Його вже використовують більше двадцяти країн світу, і він зарекомендував себе як одна з найнадійніших машин у сучасній військовій авіації. Для України поява F шістнадцять – це справжній прорив. Цей літак має потужну радіолокаційну систему, здатну одночасно виявляти і супроводжувати десятки цілей. Він швидкий, маневрений, здатен діяти на великій висоті і при цьому завдавати високоточних ударів. F шістнадцять може нести широкий спектр озброєння – від керованих ракет повітря-повітря до далекобійних засобів для знищення ворожих літаків ще до моменту прямого контакту. Його перевага також у тому, що він добре інтегрується з системами НАТО. Це відкриває нові можливості для повітряної координації. Однією з ключових переваг F шістнадцять є його багатофункціональність. Це не просто винищувач, а справжня робоча конячка для сучасної війни. Він здатен виконувати широкий спектр завдань – від патрулювання повітряного простору і повітряного бою до нанесення точечних ударів по цілях на землі. Усе це завдяки сучасним навігаційним системам, прицільним контейнерам, цифровим дисплеям і системам керування польоту. F шістнадцять має виняткову маневреність і швидкість. Його максимальна швидкість перевищує дві тисячі сто кілометрів на годину, а бойовий радіус дозволяє діяти далеко за межами лінії фронту. Він може злітати з коротких смуг і адаптований до дій у складних погодних умовах. Це дуже важливо в умовах нашої інфраструктури, яка часто зазнає ударів. Ще один надважливий момент – це система зв'язку і обміну даними. F шістнадцять має можливість діяти в єдиному інформаційному просторі з іншими літаками, безпілотниками, наземними підрозділами. Це дозволяє миттєво передавати координати, виявляти загрози і синхронізувати удари. Для З С У це буде абсолютно новий рівень ведення бою у повітрі.
І головне, F шістнадцять надає перевагу ще до початку бою. Його потужні радари дозволяють виявити ворога раніше, ніж той навіть знатиме про присутність українського літака. Це критично важливо у боротьбі з літаками противника, які мають перевагу в кількості. Українські пілоти вже проходять навчання на F шістнадцять за кордоном і готуються до моменту, коли ці літаки будуть у повітряному просторі України. Їхня поява дозволить суттєво змінити баланс в небі. Якщо сьогодні українські пілоти воюють на старих мігах і Су, то з появою F шістнадцять вони отримають зовсім інший рівень інструменту – сучасний, точний, надійний. Тому, коли F шістнадцять з'явиться в небі України, це не просто оновлення техніки, це зміна всієї філософії повітряної війни. І українські пілоти вже готуються до цього виклику. Це буде нова ера для винищувачів З С У, і вона вже дуже близько. Українські пілоти, які керують цими машинами, це справжня еліта. Щоб підняти в небо Су чи МіГ, недостатньо лише вивчити теорію. Це щоденне тренування, десятки годин у повітрі, постійне вдосконалення навичок, а під час бойових вильотів це ще й витримка, сміливість, холодна голова. Український пілот за штурвалом винищувача – це людина, яка щосекунди приймає рішення між життям і смертю. Умови, в яких працюють ці льотчики, важко уявити цивільній людині. Під зенітним вогнем, під загрозою від перехоплювачів, з обмеженими запасами палива, іноді з тимчасових злітно-посадкових смуг. Проте вони виконують свої завдання без нарікань і дуже часто повертаються в небо наступного дня. Крім усього, винищувачі З С У регулярно беруть участь у перехопленні ворожих безпілотників, зокрема ударних дронів «Камікадзе». Ці цілі невеликі, швидкі і летять на низькій висоті. Перехопити їх – справа дуже непроста. Але завдяки вмінню пілотів та точності озброєння українські літаки все частіше успішно збивають такі загрози. І кожна збита ціль – це спасення життя та збережена інфраструктура. Під час повномасштабної війни українські винищувачі працюють у вкрай складних умовах. Часто це польоти на гранично низьких висотах, аби уникнути ворожої протиповітряної оборони, іноді маневрування в зонах, де за кожною хмарою може ховатися ракета. Але навіть у таких умовах пілоти З С У продовжують виконувати свої завдання з максимальною точністю. Попри високу навантаженість та технічні обмеження, літаки З С У продовжують літати і дуже часто роблять це щодня. Деякі борти мають за плечима вже десятки бойових місій. Вони подряпані, у них замінено сотні деталей, але вони знову йдуть у небо. І кожен взліт – це знак, що ми тримаємося, що наші винищувачі – це не просто залізо, а жива сила спротиву, яка щодня бореться за мирне небо над Україною.
Сьогодні кожен виліт – це подвиг, кожна успішна місія – це ще один крок до перемоги. І кожен пілот, який повертається на базу, це людина, яка пройшла крізь пекло неба і вистояла.
Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, який винищувач, на вашу думку, найефективніший. Разом ми дізнаємось більше про героїв нашого неба. Слава Україні!